Моє шанування усім прихильникам Українського радіо «Житомир». Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Бажаю усім міцного здоров'я та гарного настрою. Думаємо про перемогу, наближаємо перемогу та допомагаємо Збройним силам України. Перша леді України Олена Зеленська координує разом із Міністерством охорони здоров'я України національну програму психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Компетентні органи та спеціалісти мають головну мету – допомогти громадянам подолати пов'язаний із війною стрес та наслідки пережитих травматичних подій, запобігти розвитку психічних розладів. Психологічне та психічне здоров'я кожного учасника освітнього процесу, якісне та безпечне навчання дітей, вчасна допомога від найменшого до найстаршого – усе це має бути у пріоритеті вже зараз. Зі мною у студії гостя Наталія Шикирава, методистка психологічної служби науково-методичного центру Департаменту освіти Житомирської міської ради. І ми поговоримо зараз із нею про те, як долати психологічні наслідки війни та воєнного стану, у якому ми усі зараз продовжуємо жити. Пані Наталію, щиро рада вас бачити у нашій студії. Спасибі, що завітали.
Вітаю, шановні глядачі, доброго всім дня.
А ви знаєте, взагалі кожна із нас і кожен із нас переживає новий досвід, який, я впевнена, будуть досліджувати і аналізувати в усіх країнах, тому що для нас це вперше, і ось ці виклики, які ми вчимося долати, вони все одно впливають, як би ми не хотіли, на нас із вами. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про учасників освітнього процесу, які стикнулися як ніхто із викликами і кризами, чи почастішали випадки звернень до психологів? Якщо так, то, можливо, наскільки або в скільки разів? І що найбільше турбує людей, які звертаються?
Дякую за питання. Розпочати я, власне, хочу з того, що практично все населення України зараз проживає у стані такої пролонгованої травми, довготривалої травми, переживає тривогу за себе, за своїх рідних, за своє життя і практично, що негативно впливає на психічне, на психічне здоров'я загалом. Власне, хочу розпочати з того, шановні наші слухачі, щоб ви знайшли в собі мужність і силу, і натхнення звертатися до практичних психологів за допомогою. Тому що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, станом на зараз більше п'ятнадцяти мільйонів населення України потребують довготривалої системної допомоги.
І, а психологічної підтримки, ну, потребує майже все населення України. Причому хочу сказати, що це не залежить від регіону проживання, тому що інколи, ну, в безпечних регіонах люди травмовані набагато більше, аніж, наприклад, у тих районах, в яких ведуться активні бойові дії. Тобто, пам'ятайте, що не можна так говорити, що, скажімо, якщо ми проживаємо в Житомирській області, що ми менш травмовані, аніж хтось інший. І зараз підтримки, психологічної підтримки, по суті, потребують усе населення України. І культурально ми тільки звикаємо мати власного психолога. І ми, практичні психологи-освітяни, власне, мріємо про те, щоб кожен українець мав свого психолога. І це нам треба запозичати з закордонного досвіду, де психолога відвідують практично так, як стоматолога, один раз на півроку для того, щоб профілактувати, ну, різні якісь такі емоційні негативні тематики. І в цьому, в цьому випадку нам, дорослим, слід справді брати приклад із дітей, тому що ми зростили таке вільне покоління, яке без страху соціального осуду звертається до практичного психолога, причому звертаються із різними питаннями. А менш звертаються до психолога люди зрілого віку і більш поважного віку, тому що дуже часто плутають саме поняття психологічної і психіатричної допомоги. І, на жаль, у нас ще дуже багато таких стереотипів і установок на рахунок, ну, саме такої психіатричної допомоги. Але, ну, запевняю вас, що психіатрична і психологічна допомога – це різні речі. Психолог працює із здоровою частиною особистості. І звертайтесь до психолога за допомогою, коли нам вам тільки прийшло це до думки. І, ну, це справді дозволить прожити вам гарне насичене життя. До речі, зараз серед ну, таких представників підліткового та юнацького віку з'явилася, я би так сказала, позитивна мода звернення до психолога. Вони розповідають один одному, що вони зверталися до психолога. І, ну, це вітається у таких підліткових юнацьких колах, так що, шановні дорослі, так, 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 так що, шановні дорослі, звертайтеся до психолога, і ви станете справді опорою для, для своїх дітей.
Такий тренд, тренд такий молодіжний.
Якщо, пані Оксано, говорити про нові запити, нові виклики, то справді перед практичними психологами закладів освіти, ну, постало дуже багато нових викликів, викликів, нових запитів, що донедавна не зустрічалися. Ну, найперше, ми живемо у стані війни, і ви розум... ну, і всі це розуміють, що це має негативний вплив на психічне здоров'я. У зв'язку з цим є дуже багато запитів щодо непорозумінь у родинах, тому що реакція на стресові ситуації, на травми у кожного різна, і дуже часто це агресія, і, як правило, діти не розуміють дорослих, дорослі не <laughs> розуміють дітей, і у зв'язку з цим багато запитів як від дорослих, так, так і від дітей.
Ну, окрім того, е, окрім того, е, ну, ми зараз, ну, проживаємо такий, е, ну, достатньо складний досвід, і у багатьох е, наших дітей спостерігається так званий відкат у знаннях. Дуже багато педагогів говорили про те, що діти приходили першого вересня, ну, абсолютно із нульовим там рівнем знань з якогось предмету або з якоїсь тематики. І це, власне, ну, така захисна пси-, захисна функція нашої психіки, тому що наш організм думає, як вижити, а всі когнітивні процеси, вони, ну, дещо, м, ну, перебувають в такому пригніч-, пригніченому стані.
Блокуються, так? Угу.
Так. І тому дуже багато запитів і від педагогів, і від батьків. Вони говорять, ну вчора ми з ним повторювали, сьогодні він абсолютно нічого не пам'ятає. Так от дуже важливо зараз не перевантажувати, підтримувати, хвалити дитину, підтримувати віру в себе, тому що, ну, ви розумієте, ми всі живемо в очікуванні неудачі. І будь-яка маленька перемога, її треба підтримувати, її треба, ну, виносити на такий позитивний рівень, щоб це стало прикладом на наступний, на наступний день, як це потрібно робити. Наступний, наступний у нас виклик – це, власне, ну, дистанційне навчання, з чим педагоги України, ну, справились, ну, особисто я вважаю, справді на відмінно, тому що нам дивуються там педагоги, колеги за кордоном, як ми зумілися організуватися. Але це виклик для дітей, тому що дуже багато дітей зараз говорять про те, що їм не вистачає спілкування, вони роз'єднані своїми однокласниками і своїми друзями. І дуже багато є таких випадків, що вони говорять, ну, а взагалі буде як раніше, ми будемо дружити, бо я вже не розумію, ну, зі мною дружать чи не дружать, ми не зустрічаємось, ми там в різних регіонах знаходимося, і ми не знаємо. Дуже багато такого суму і болю в таких питаннях. Ну, Наступний, наступний такий блок е, такого, ну, знаєте, звернень до практичних психологів – це адаптація дітей за кордоном. І наші практичні психологи, освітяни е, налагодили комунікацію із дітьми, які зараз перебувають за кордоном. Вони проводять консультації онлайн, і справді дуже багато таких позитивних моментів, коли дітей прийняли, і вони справді стали, і вони, ну, справді є таким, знаєте, набралися багато позитиву, їх підтримують. Але, на жаль, є і негативні моменти дітей, які перебувають за кордоном. Ну, по-перше, це перевантаження. Більше, більше чотирьох тисяч зараз дітей знаходиться у нас за кордоном. І дуже багато з цих дітей навчаються в школах за кордоном і паралельно навчаються на дистанційній формі навчання у нас в житомирських школах. Звісно, це перевантаження. І, звісно, це втрата мотивації до навчання. І дуже багато дітей, ну, просто сумує, вони говорять, що вже це нестерпно перебувати так. Тому частина запитів саме таких. Ну і, на жаль, Є багато таких негативних, поряд із позитивними моментами, є запити щодо булінгу в школах за кордоном. Ось, ну, до прикладу, нещодавно у нас було таке звернення мами, що робити, діти за кордоном, ну, таким чином випробовують і проявляють, ну, таку нетолерантність до дітей, включають гучну музику різко або включають сигнали тривоги і спостерігають за реакцією наших дітей. Ну, звичайно, це дуже прикро і дуже сумно. І ось тут практичні психологи справді працюють над такою допомогою і батькам, і рідним, і дітям, для того, щоб вони адаптувалися.
А скажіть, будь ласка, я хочу ем, трошки уточнити. Я правильно розумію, що на даному етапі, коли у нас така ситуація, що розділені і класи, і багато вчителів працюють дистанційно, перебуваючи не в Житомирській громаді і не в Україні, до психолога можна звернутися будь-звідки.
Угу. Так, так.
Людина відкрита і контактувати можна, і отримувати консультацію в будь-якому періоді, і так, як це зручно буде учасникам, да?
Так, так. Ну, звісно, в межах робочого часу, <laughs> ну, розумієте, в межах робочого часу.
Ну, звичайно, звичайно.
І станом на сьогодні більше п'ятнадцяти тисяч дітей навчається дистанційно, і, звичайно, всі потребують допомоги. І практичний психолог справді працює через онлайн-засоби зв'язку. Окрім того, у нас є дуже багато рекомендацій, які викладаються на сайтах закладів освіти, і зараз дуже таки активізувалися роботи сайтів, і дуже багато наших учасників освітнього процесу заходить на сайти закладів і цікавиться інформацією, яка там викладається. Ну, окрім того, практичні психологи працюють і через соціальні мережі. Зараз ви знаєте, що надзвичайно популярні там вайбер-групи, телеграм-групи батьків, дітей. І це така, ну, окрема ланка роботи. І дуже багато, якщо це, ну, такі дуже короткі, стислі інформації, то вони, ну, читаються, дуже багато набирають багато переглядів, багато коментарів. Так що справді це, ну, така, ну, це робота практичного психолога вийшла на іншу площину, тому що раніше ми працювали більш очно, і дуже багато практичних психологів працюють, ну, сумують за такими очними і консультаціями, і зустрічами з дітьми. Ну, але ми віримо, що це ще буде тривати недовго і дуже, дуже швидко ми зустрінемося.
А от дуже цікаво, ви поставили в приклад молодше покоління дітей, які такі вільнолюбці, і вони більше йдуть на контакт із психологом і знають його призначення у їхньому житті частіше, ніж люди старшого віку.
Угу. Угу. Так.
Цікаво, з чим вони йдуть. Це щось нове, я маю на увазі ті, хто навчаються, продовжують навчатися в офлайн і ходять до школи або дистанційно. Питання в тому, чи щось нове з'явилося в роботі у психолога, тобто тривожні стани, агресія, можливо, непорозуміння із родиною. Про що саме запитують діти? Ми розуміємо, що ця інформація конфіденційна і ніхто не буде її розголошувати, але тим не менше, можливо, є Ем, знаєте, такі от більшість запитів на одну і ту саму тему, яка, ну, дітям болить і тривожить, і є про що подумати і попрацювати психологічній команді.
Угу. Так. Угу. Справді запити є, і вони різні. Ну, до прикладу, до прикладу, я хотіла б поговорити про родини і про дітей, які переселені з різних регіонів України, внутрішньо переселені особи.
Так.
Хочу сказати, що ну, ці діти дуже часто, тригером для таких дітей може бути будь-що. І вчителі дуже часто говорять про це, що вони намагаються бути максимум обережні для того, щоб підбирати фото, відео. Ну, от, до прикладу, нещодавно у нас була така історія, вчитель розповідала, що на фото в дистанційному форматі демонструвала там різні породи собак, і дитина почала плакати. Вона говорить про, ну, і добре, що вчитель була і підготовлена, і зреагувала, говорить, що, розкажи. Вона говорить, коли ми втікали із того регіону, і у нас залишився собака, він почав втікати, і ми дуже бігли довго за ним, і ми не змогли його забрати. І ви розумієте, ну от звичайне фото, і воно, ну, є тригером для дитини. Тому, шановні педагоги, будьте уважні до емоційного стану дітей, до того, як вони реагують, уважні, будьте уважні до підбору музики, тому що якась гучна музика, ну, може справді спровокувати якусь такі, якісь такі негативні, негативні емоційні реакції. Ну і взагалі бути уважними до дітей, які такі пережили травматичні події. Тому що, ну ось, ну, до прикладу, ще одна така, ну, гарний, гарний такий приклад. Нещодавно я спілкувалася з дівчинкою з Волновахи, і вона говорить, ви уявляєте, ну, вчора директор говорить, о, він називає прізвище, ти там, да, Марійка, <laughs> так, і говорить, що е, і ти з Волновахи, зайди до мене в кабінет, ну, розкажи мені, що там, як там, чи ви влаштувалися, можливо, щось потрібно. Каже, ви уявляєте, мене директор знає, настільки дітей багато, а він знає, як мене звати. Це така, знаєте, дуже емоційна, дуже щемлива історія, але дуже показова. І нам, ну, справді треба бути уважним до дітей, які пережили травматичні події. А ще нам треба бути уважні, і дуже багато є звернень від дітей, батьки яких зараз захищають нашу Україну, які поранені, які пропали безвісти, або знаходяться в полоні, або ж, ну, або діти наших загиблих героїв. Є дуже багато звернень з приводу емоційного стану, як підтримувати. І ось недавно практичний психолог розповідала нам історію, що теж свідчить про те, що наші, ну, діти, вони дуже емпатійні. Прийшов хлопчик і говорить, ну, він каже, ну, я себе не дуже погано, не дуже добре так почуваю, але, знаєте, ви мені підкажіть, як мені допомогти мамі. Тому що мама не спить ночами, Вона, я чую, що плаче, але вранці вона встає і, ну, не показує свій емоційний стан, але я бачу, що їй дуже погано. Навчіть мене, як, ну, допомогти мамі. Уявляєте, ну, ми виростили таке, ну, покоління дуже гарних дітей.
Таких чуттєвих, правда?
І так, так, емпатійних, які дуже теплі і вміють турбуватися про інших. І тому, шановні і педагоги, шановні і наші слухачі, я закликаю вас до того, щоб бути уважними до таких дітей, звертати увагу на їхній емоційний стан. Можливо, якщо вони десь там щось не знають, ну, війти в положення і розуміти, що, ну, буває по-різному. Буває так, що тато зателефонував, або декілька днів не телефонує, і діти справді не сплять і не можуть підготуватися до уроків. Тому вміння підтримати, вислухати таких дітей, ну, це найперше наше завдання. Вони наші герої героїв, і ми, ну, тут повинні зробити все, щоб вони почувалися, ну, емоційно тепло в нашій атмосфері. Ну, звичайно, якщо ви говорите про якісь ще запити, то є дуже багато таких запитів: проблеми зі сном, тривожність, розлади харчової поведінки, тому що ви розумієте, що і взагалі соматичні, такі психосоматичні різні хвороби, тому що наш організм перший реагує на, на стресові ситуації, і саме, саме він сигналізує, що щось не так. Тому будьте готові, будьте уважні і до таких, ну, до того, до таких соматичних хвороб, тому що хронічні хвороби, вони ускладнилися, так, загострилися. Дуже багато зараз дітей хворіє, тому що, ну, тому що це теж така природня реакція захисту. І це, знаєте, я дуже часто люблю, повторюю це, це як дитина йде до садочку, так і починає хворіти, і батьки думають, що це вона там заражається від інших дітей. Насправді не так. Насправді це така, ну, реакція, наша психіка дуже вигадлива, наш організм працює, наше тіло працює там в парі з фізіологічним станом, так, і діти хворіють, що мама була поряд, і все добре, все як в старі часи, в садочок іти, так, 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 в садочок іти не треба, тобто і зараз період стресових ситуацій, то теж дуже багато дітей хворіє, і це, ну, така природна реакція на, саме на стресові такі травматичні події.
Такий маніпулятивний певний <laughs> період. Скажіть, будь ласка, цікаво, чи звертаються до психологів вчителі?
Так? Угу.
Адже ми розуміємо, що на них зараз покладається дуже велика відповідальність, і, ну, в першу чергу, це люди зі своїми емоціями і теж переживаннями, в кожного є родина і свої, свої виклики, і, можливо, не завжди, ем, знаєте, раціо переважає емоції, і таке буває.
Угу.
Чи звертаються, наскільки часто і чи вдається от в таких маленьких колективах долати от великі психологічні виклики?
Так, е, вчителі теж звертаються, і в основному, е, ну, якщо взяти там сто відсотків звернень, то більше половини – це такі звернення щодо емоційного вигорання, виснаження педагогів, тому що ви розумієте, і хотіла, щоб наші глядачі розуміли працю педагогічну, бо вона, ну, справді у зв'язку з воєнною, з воєнною ситуацією, ну, стала інколи виснажливою, тому що, ну, частина уроків дистанційно, частина е, уроків онлайн, і тому, ну, вчителі справді дуже емоційно багато хто вигорів.
Такі мають бути універсальні працівники, знати, вміти багато чого і все одразу.
Так, так. Так, так. І головний меседж зараз в освіті – це стабільний дорослий, стабільна дитина. Тобто вчителі віднаходять собі сили і стають справді таким прикладом виваженості, мудрості. Вони завжди мають бути в ресурсі, вони завжди мають бути прикладом реакції на будь-які ситуації, саме які виникають. І тому дуже багато звернень з приводу того, так, як стабілізуватися, як заспокоїтись самому, тому що, ну, стабільний дорослий, так, емоційно стабільний дорослий поряд – це єдине, що потрібно дитині для того, щоб зберегти психічне здоров'я. І, ну, багато педагогів, розуміючи, розуміючи це, працюють над собою, звертаються до психологів, самостійно працюють, знаходять різні там техніки, так, там, підтримки себе для того, щоб триматися в ресурсному стані. Департамент освіти рекомендував педагогічним працівникам, керівникам закладів, якщо педагогічні працівники бажають, йти в відпустку на період канікулярний для того, щоб відновитися. І маю велику надію, шановні колеги, що ви справді відновилися, набралися ресурсу і готові, готові працювати із ді-, із дітьми. Ну, звісно, багато запитів є і від батьків, яким чином вони повинні поводитися, яким чином вони повинні підтримувати дитину, наприклад, в період, ну, складний, наприклад, сигналу повітряна тривога, є, є багато звернень, і ми багато розповідаємо, практичні психологи, і через вайбер-групи, і через, ну, різні такі засоби і зв'язку, і очні, бо багато дітей навчається і очно, яким чином підтримати, які фрази навіть говорити, так, ну, тому що можна інколи щось сказати, що буде там суперечити, і най-, і най-, суперечити тому, що ми думаємо, і найперше, як триматися, тому що діти зчитують емоційний стан із тіла, якщо там в тата чи мами трясуться руки, і він каже, давай не будемо хвилюватися, тому, ну, звісно, це не діє. Тому, ну, всі працюють, і люди, які розуміють роль психічного здоров'я, ну, на сьогодні, ну, працюють над тим, щоб відновитися, тому що це справді фундамент існування нації. І У нас свій фронт, так, не менш важливий, щоб зберегти психічне здоров'я, тому що це наше майбутнє, як ми будемо далі жити, як ми будемо відновлювати все, що зруйновано, і самі відновлюватися, і розвиватися.
Так.
Тому, ну, це важливо. Тому звертайтесь до практичних психологів, звертайтеся за допомогою. Звісно, практичний психолог, він знайде тему, з якою найперше хотілося попрацювати, і ви разом знайдете, ви пошукаєте такі інструменти, як допомогти собі. Але, знаєте, поряд хочу сказати, що на всіх, напевно, психологів не вистачить. Тому, шановні глядачі, ви теж повинні бути активними і розуміти, що є дуже багато засобів пошуку інформації, і теж зараз в Гуглі, да, якщо подивитися, то дуже поширений засіб, дуже поширений запит, як допомогти себе, як стабілізуватися. Отож шукайте зараз дуже багато практичних психологів, в тому числі і психологів житомирських шкіл, викладають дуже багато цікавого матеріалу, що зробити, як емоційно стабілізуватися, як підтримати себе, інших, рідних. Тому шукайте цю інформацію. Так, один пошук, і ви знайдете для себе ту вправу, яка, ну, саме допомагає вам, ту техніку, яка саме вам допомагає. Тому що вони справді різні, і я думаю, що за цим майбутнє.
Ну, <clears throat> це ж ще про відповідальність самого за себе, так, і самої за себе, тому що е, ось коли ти відчуваєш, що допомога потрібна, завжди треба шукати, а якщо не справляєшся вже сам, тоді вже шукати спеціаліста, який би допоміг і розрадив.
Так, так, так.
Маю до вас останнє запитання. В наших виховних і освітніх закладах чи вистачає психологів, чи забезпечені заклади освіти кадрами? І, знаєте, тут ще цікаво, так як ми усі отримуємо новий досвід, в тому числі і психологи, чи є певні, знаєте, програми підтримки психологів, їхнього освітнього процесу, підвищення кваліфікації і професійної стійкості?
Угу. Ну, розпочну з того питання, чи вистачає психологів. Вистачає. У нас в місті Житомирі в закладах освіти сто відсотків забезпечення фахівцями. У нас станом на зараз немає вакансій практичних психологів. У нас, до речі, і сто відсотків забезпечення соціальними педагогами, ну, що є нашою такою гордістю саме у житомирських школах, у садочках. І на сьогодні... Але на сьогодні є попит на професію психолога. У нас зараз практичних психологів готує три вузи наших житомирських. І Житомирський державний університет імені Івана Франка, і Житомирська політехніка, і Поліський національний університет. І більше ж дев'яносто п'ять відсотків у нас все-таки у нас випускники саме соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Але попит зростає. І на сьогодні, якщо дивитися на вступну кампанію, дуже багато дітей, наших випускників, вступили і на перший курс, і, і обрали практи-, професію практичного психолога. Отож, всім нашим випускникам, одинадцятикласникам, ну, бажаю, бажаю подумати, тому що ця професія дуже актуальна і вона буде дуже затребуваною на ринку праці. Отож, вступайте до наших вузів, вступайте, навчайтеся. Насамперед ви зможете допомогти собі, допомогти своїм <laughs> рідним, допомогти своїм рідним. Якщо е, говорити про... Якщо говорити про те, яким чином ми підтримуємо себе, справді є багато програм «Підтримай підтримуючого». І е, можу розказати наш досвід, яким чином ми один одного підтримували. Після із березня двадцять другого року ми організовували такі групи взаємопідтримки, інтервізійні групи для практичних психологів, де кожен міг поділитися, ну, своєю ситуацією, по-перше, родинною і професійною, і різними професійними ситуаціями. Ми таким чином організувалися для того, щоб підтримувати один одного. Окрім того, є дуже багато таких навчань, які ми організуємо один для одного, тому що дуже багато практичних психологів навчалися, навчалися у, і у закордонних спеціалістів. Дуже гарне навчання у нас було з ізраїльськими спеціалістами, і з спеціалістами з Німеччини.
Це вже з початку повномасштабної війни, так?
Так, так, так. Ми продовжуємо навчання у трирічному проєкті за польському проєкті польської допомоги, де спонсорами є така громадська організація «Карітас». Тобто багато практичних психологів навчається саме в такому проєкті. Тобто усі бажаючі, вони знаходять собі навчання. І науково-методичний центр департаменту освіти, ми організовуємо кожного місяця один-два таких заходи, семінари для того, щоб люди могли почерпнути, ну, таку, знаєте, нову для нас, напевно, інформацію, тому що ми ніколи не думали, що стикнемося із ситуацією війни. Але це є стимулом для розвитку, і люди працюють для того, працюють над собою для того, щоб допомагати іншим.
Я вам щиро дякую за цю розмову. <clears throat> Це ефір про те, що люди не лишаються в біді один на один, і є спеціалісти, які можуть допомогти і порадити, і розрадити ту людину, яка емоційно відчуває розлади і не може зрозуміти, в якому напрямку рухатися. Наталія Шикирава, методистка психологічної служби науково-методичного центру Департаменту освіти Житомирської міської ради, була із нами, і ми говорили про психологічний стан учасників освітнього процесу. Ви знаєте, пані Наталю, насправді, підсумовуючи усе сказане, мабуть, все ж таки більше позитиву, тому що люди довіряють один одному, комунікують і говорять про свої проблеми. І шикарна інформація, що це роблять діти, які для багатьох дорослих є справжніми ну, вчителями того, як це має відбуватися. Ваші заключні підсумовуючі слова у всій нашій розмові.
Ви знаєте, ми зараз справді боремось за майбутнє України, за наших дітей. Будьте уважними один до одного. Ми і зараз наші діти вчаться, вчаться попри все, як ми, дорослі, долаємо різні проблеми, як ми попри все зберігаємо людяність, як ми зберігаємо віру один одного, і це дуже важливо. Все є Україна, і все завжди буде Україна.
Дякую вам дуже за цю розмову. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Знаєте, психолог – це дуже гарний досвід в житті кожної людини. От пані Наталія побула у нас у студії, стало точно спокійніше. Спасибі вам за досвід і за довіру.
Так, дякую.
Будьте усі здорові, сильні духом і почуємося за гарної нагоди. На все добре.